Пане Олеже, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тож, речниця оперативно-тактичного групування Луганськ Анастасія Бобовнікова повідомила, що російські терористи вже в Торецьку і бойові дії ведуться на сході населеного пункту. От, чи відомо вам, яка ситуація в місті от, на даний момент?
Ну, на жаль, так. Штурмові групи намагаються просочуватися між нашими, нашими позиціями і е, при накопиченні вони йдуть по три-п'ять осіб, е, і коли там накопичуються, вони потім починають організовувати оборону і вилазки в тил нашим, е, нашим військам. На жаль, ситуація такова. Дійсно, вони дійшли до шахти, і шахта знаходиться майже, майже всередині міста. Но, тим не менш, наші війська намагаються їх зачищати настільки, наскільки це на сьогоднішній день можливо. Але, судячи з останніх новин, вони розширюють вклинення в місто Торецьк, вони на південь так розширюють фронт поступово. От. І бої, бої в, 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 місце, в застройці, в житловій застройці продовжуються.
Також, за даними Deep State, росіяни окупували Желанне Перше і Стельмахівку. І виглядає, що зараз, ну, одна з пріоритетних цілей ворога – це Курахівка. От яка ваша думка з цього приводу?
Ну, там не, не, не стільки Курахівка, там а, проблема в тому, що російське командування вирішило зрізати оцей Невельський виступ. А, чому? Тому що вони побоюються, що якщо вони не можуть рухатися далі на Покровськ, поки не вирівняють фронт, от е, саме на цій ділянці фронту, фронту, на Курахівському оперативному напрямку. Тому що вони побоюються флангового удара від наших військ. Ну, це може свідчити про те, що у нас все ж таки є деякі резерви, які можуть в будь-який момент перед, туди бути перекинутими і нанести фланговий удар всьому угрупованню. Причому тут стик Курахівського і Покровського оперативних напрямків. От, і це може вплинути на їх подальші можливості подальшого просування вглиб нашої території. Тому вони, бачите, вони майже зупинилися в просуванні вперед, там ну, незначні у них є успіхи, але е, в основному вони зосереджують зусилля, щоб оцей Невельський плацдарм на наших військ нивелювати і зрізати.
Також речник Сил оборони Півдня В'ячеслав Волошин повідомив, що за даними розвідки, росіяни готуються до нового штурму Запорізької області. От Цікаво, чим керуються загалом росіяни, готуючи наступ, ну, всередині осені, так, у сезон дощів, коли ну, ця важка техніка вона просто не зможе, е, напевно, проїхати через болото, що утвориться от внаслідок рясних опадів.
Так от, бачите, тут російська армія в цьому сенсі дуже важко передбачувальна. І я так, я так розумію, судячи з того укомплектування, яке на сьогоднішній день, вони не розраховують на те, що їм потрібно буде гнати в, на, в наступ танки і бойові машини піхоти. Вони, вони розраховують максимум на баги, максимум на мотоцикли, а так в основному це будуть піші штурми, ну, можливо, при, при підтримці окремих одиниць важкої бронетехніки. Тому для них це особливо немає, немає великої різниці, що в пішому порядку наступати, що наступати в броньованому. Бачите, вони навіть броню використовують сьогодні в якості транспорту, щоб доїхати до рубежа спішування, а потім розгортатися в бойовий порядок і в пішому, в основному в пішому порядку штурмувати наші чи атакувати наші, наші позиції. От е, такий порядок. Тому їх особливо не лякає не, не дощ, не слякоть, не розпутиця, нічого. Вони виконують поставлене завдання.
Але цікаво, чому вони, от ви кажете, виконують такі завдання саме в пішому порядку, а не за допомогою бронетехніки. Це помінялося щось нещодавно, чи так і було раніше?
Ні, воно помінялося. Це говорить про нестачу бронетехніки.
Угу.
Вони на сьогоднішній день ми більше ми спостерігаємо, в більшості ми спостерігаємо, що вони переходять поступово, вони рухаються до е, тактики першого періоду Другої світової війни, коли, е, коли Радянський Союз формував маршові роти і батальйони е, в пішому порядку з трьохлінійкою на плечі, і вони таким чином вони марширували і е, ходили в атаку в основному в пішому порядку. Тут теж е, фактично те ж саме. Я ж говорю, використання техніки, воно у них дуже-дуже рідкі, рідкісне і, е, і укомплектувати технікою фактично на сьогоднішній день частини неможливо.
Пане Олеже, але ще цікаво, як їм загалом вдається просуватися от одночасно на кількох напрямках на Сході і водночас готуватися до штурму на півдні. Ну, бо навіть за даними британської розвідки, що росіяни несуть безпрецедентні якісь втрати.
Да, до речі, вересень місяць став знов, побив рекорд, бо навіть рекорд травня побив. Якщо там в травні було тисяча двісті шістдесят два військовослужбовці вони втрачали е, санітарними втратами на добу, то зараз тисяча двісті сімдесят, сімдесят один вони там втрачають на добу. Дійсно, це рекорд. Але, ну от дивіться, давай, я вам навіть приведу е, в якості прикладу сімдесят другу механізовану бригаду. Так от, вновь призначений командир бригади, він На, от, на брифінгу сказав, що під час от, оборони Вугледару співвідношення особового складу було один до дев'яти. На одного нашого бійця приходилося дев'ять військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. А тепер просто от уявіть собі, що дев'ять, дев'ять чоловік наступає на одного солдата, і йому треба встигнути всіх їх знищити і не загинути самому.
Угу.
Це реально, ну, фактично, ну, на грані фантастики. То от саме, саме таким чином, а вони не рахуються втратами. Мені, я іноді привожу приклад, колись було відео опубліковано нашими бійцями з телефону полоненого росіянина, де, де був інструктаж російського командира, він інструктував перед атакою своїх бійців. Він сказав: всі ви загинете, і неважливо зразу і потім, ваше завдання йти вперед. Ви загинете, прийдуть інші. Так що ви повинні не зупинятися, просто йти вперед. От звідти і зробіть висновки, чому вони на деяких напрямках мають успіх. Коли, а ще додайте сюди фаби, які вивертають наші позиції майже на шиворот на виворіт, і артилерію російську, яка і там, і там є перевага. І в повітрі перевага російських військ, і на, в артилерії перевага. Так е, рахується те, що ми утримуємо фронт на деяких оперативних напрямках чи ділянках, це за рахунок мужності і стійкості нашого особового складу.
Вочевидь, завдяки цьому, але ще також, ну, різні експерти військові кажуть про те, що все-таки оці війни вже двадцять першого століття, вони відходять від цієї, що багато людей, як, як раніше, так, там той же Радянський Союз завалювали кількістю. Ну, бачимо, як і ви кажете, що Росія досі не відійшла від такої тактики. Але от все-таки та зброя, яку нам, в тому числі наші західні партнери, передають, яка там на зовсім іншому технологічному рівні, вона не може боротися з цією кількісною навалою, так, окупанта.
Вона може боротися тільки при, за умов її наявності. От в чому головна проблема, розумієте? А, от з такими, з такими масами піхоти дуже, дуже гарно борються касетні боєприпаси. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, у нас касетних боєприпасів дуже-дуже мало. Ми навіть наші, наші винахідники, наші волонтери, знов ж таки державна там, ну, я не беру зараз по, по дронах, не вик-, знов не програма провалена, немає тих дронів, які обіцяли. А так от наші волонтери сьогодні вже вигадали дрон, який е, може піднімати касетний заряд. Тобто багато маленьких зарядів, які, ну, імітують удар касетним боєприпасом.
Іншого способу боротьби з такою кількістю піхоти ви не знайдете. Це повинні бути або ракети в касетному варіанті, ну ракетами по піхоті там не зовсім ефективно. А от артилерія, касети, так, дрони з касетами, так. Но, ну, вони, воно потрібно, щоб вони були і були в необхідній наявності. З мінами, знову ж, мінометні міни. Міномета теж, е, ну, є до появи, до появи без, безпілотників чи дронів камікадзе міномет був основним засобом боротьби з піхотою е, за рахунок його осколкової дії. Знов ж таки, виробництво мін провалено в, в нашій країні, і, і дефіцит мін досі, е, досі зберігається на лінії фронту. Так, була б наявність, ми б відбивали всі атаки і не відступали б.
Е, також, пане Олеже, голова Міністерства національної оборони Південної Кореї повідомив, що ка ен де ер може навіть направити до України свої війська, щоб росіянам допомогти. От на вашу думку, наскільки це реальна ймовірність? Ну, з огляду на те, що минулого тижня під Донецьком вже було ліквідовано шістьох військових з Північної Кореї.
Ну, скажімо так, це воєнпреди, скоріш за все, це воєнпреди, які передавали або озброєння північно-корейське, або вони е, навчали чи збирали рекламації на, на те озброєння, яке вони передають, або навчали, як інструктори, навчали російських найманців використанням корейської зброї.
Угу.
До неї, до речі, дуже багато рекламацій, особливо е, і ракета дуже сира в технологічному плані, і артилерійські боєприпаси, там якість їх виготовлення дуже-дуже низька. Но це, це не впливає. Е, от тут, скоріш за все, вплинула, основний вплив здійснила заява Кім Чен Ина, що він може направити до України на боці Російської Федерації декілька тисяч своїх військових. І якщо це будуть дійсно загальновійськові підрозділи, до речі, в минулому році, коли вони підписували договор про стратегічне партнерство між Росією і е, Північною Кореєю, то тоді, якщо ви пам'ятаєте, тоді було дуже багато розмов про те, що декілька тисяч військовослужбовців інженерних військ Північної Кореї можуть прибути до України для того, щоб здійснювати інженерне обладнання е, позицій для російських військ. От, е, от в цьому випадку я не виключаю, що Південна Корея може в противагу Північній Кореї може надати нам якийсь військовий контингент для участі в цій війні. А ми його можемо, ну, щоб не роздувати конфлікт до масштабів більше збройного конфлікту в регіональну війну, ми можемо їх оформити як бійців іноземного легіону Збройних сил України.
Угу.
Але от Південна Корея сама, я наскільки я бачила і читала про те, що вони самі посилюють навіть свої кордони, тому що не розуміють свою загрозу. І знову ж таки, чи не там зможуть вони своїх бійців відправляти в Україну, маючи Північну Корею себе під боком?
Справа, справа у тому, що тут, в принципі, діє принцип, принцип, ну, як вам сказати, от у нас, допустимо, воюють, воюють представники Ічкерії, та, Чеченської Республіки Незалежної, і вони воюють в інтернаціональному легіоні. І для них честь боротися зі своїми ворогами, тими ж самими ахматовцями, тими ж самими кадирівцями. Тут те ж саме. Колись до п'ятдесят першого року, до початку активних бойових дій, це була одна країна, це був один народ. І сьогодні вони, кожен, кожен, кожна сторона бачить в, в протилежній стороні ворога, і тому вони готові з ними битися в будь-якій точці земної кулі, якщо є така можливість. Ну, до речі, Південна Корея може бути цікава для нас в плані закупівлі зброї. У них дуже непогана зброя. До речі, їх танк входить в п'ятірку, світову п'ятірку найліпших танків, танків у світі. От, вони, вони виробляють артилерію. До речі, Польща дуже багато зараз оформлює контрактів на покупку і танків, і артилерійських систем, і бойових броньованих машин. Так що і Північна Корея з її технологічними потужностями могла би стати нам дуже в нагоді.
Південна, Південна Корея, не Південна. Та, та, ні, <laughs> та.
Ой, вибачте, Південна Корея. Так.
Але, а до речі, а чому ми досі, як ви кажете, якщо там така технологічна потуга, не закуповуємо техніку Південної Кореї?
А що, що? Не, не, не зрозуміло.
Чому ми зараз не закуповуємо? Ви кажете, що нам може стати корисно, щоб купляти.
Ну тут дуже, я думаю, що багато чинників може впливати на цю ситуацію, починаючи від того, що хто дає гроші, то хто дає гроші, той і за, за, замовляє музику. Розумієте? Якщо Сполучені Штати а, видають нам фінансову допомогу на оплату а, виробництва або закупівлю озброєння, то вони можуть нам і коригувати ті країни, в яких ми можемо закуповувати. От подивіться, останній пакет помощі, великий пакет, я маю на увазі, шістдесят два мільярди, да? тридцять два мільярди – це прямі інвестиції в військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів для замовлення зброї для Збройних сил України. Тобто вони вбивають двох зайців. Вони нам допомагають з одного боку, а з іншого боку вони допомагають самі собі тим, що а, такі, такі інвестиції, такі держзамовлення – це робочі місця, це заробітні плати, це сплачені налоги з цих заробітних плат і це підняття рівня життя людей. На, напередодні чого? Президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. А якщо ми з цими тридцятью двома мільярдами пішли би до Південної Кореї, то Сполучені Штати би залишились з гарбузом.
Угу.
Ну, цікаво. Але все-таки, якщо повернутися до, якщо припустити, що справді там Північна Корея таки відправить якийсь, ну, достатньо відчутний, скажімо так, контингент своїх військових до нас, на стороні Росії вони будуть воювати, от якою може справді бути реакція світу на це? І чи, можливо, вважатиметься режим Кім Чен Ина безпосереднім учасником війни в Україні?
А, да, я думаю, що саме так і буде. Якщо і світова спільнота повинна на це відреагувати, саме в такому сенсі, що а, санкції проти, проти Північної Кореї повинні бути такими, які будуть впливати на стан, а, на стан життя в цій країні. Це перше. Друге, ну, я сумніваюся, що західні країни сьогодні готові надати нам відповідь аналогічний контингент. Тут, от бачите, тут на Південну Корею треба буде покладати, покладати основну надію для того, щоб вирівняти баланс. От. А з точки зору реакція буде, просто питання, яка реакція? Глибока стурбованість, як завжди, от, або дійсно реальні санкції, які би могли вплинути на стан економіки і на стан е, соціального, е, на стан життя, рівня життя на, на території Північної Кореї.
Угу. Але ж там вже дуже багато санкцій накладено на цю країну. Які ще, ну, які, що ще, яких санкцій вже їм боятися, якщо тут вже що можна все накладено?
Ну, в принципі, є санкції, завжди є санкції, які можуть, можуть суттєво вплинути на стан любої країни. Ті ж самі фінансові санкції, можна повністю перекрити всі потоки фінансів, які туди йдуть. Будуть возити в валізах валюту чи там золоті злитки. От як Росія намагалася возити золоті злитки посередникам для закупівлі в Китаї санкціонних товарів, які підпали під санкції, які не хотіли транзакції пропускати китайські банки після введення санкцій. Можна такий варіант. Пів, пів, Північна Корея добуває вугілля, і вона, вона ж його кудись продає. Можна, можна тут е, зробити. Є програми, продовольчі програми з Північною Кореєю, які здійснює та сама Організація Об'єднаних Націй, враховуючи рівень життя в цій країні. Ну, дуже багато, повірте, є, є чим впливати на сьогоднішній день.
Також до ще такої теми The Times повідомляє, що Україна в двадцять п'ятому році готова розпочати новий вже контрнаступ. І, скоріш за все, ну, до того часу партнери вже нам навіть дозволять бити далекобійною зброєю вглиб Росії. І Збройні сили України отримають нову техніку для такої масштабної операції. Але от оцініть, наскільки взагалі ймовірний такий розвиток подій, про який пишуть західні медіа.
Я думаю, що такий розвиток подій цілком, цілком імовірний на сьогоднішній день, і, скоріш за все, все йде саме до цього. Єдине, що з вашого, з вашого, з вашої тези я би викреслив дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації. Я думаю, що ми його не отримаємо ніколи. Чому? Тому що Сполученим Штатам, скоріш за все, потрібно зберегти Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона існує сьогодні, ну, без урахування захоплених територій в різних країнах. Чому? Тому що зникає образ врага. Вони не хочуть, вони зробили висновки з уроку дев'яносто першого року, коли розвалився Радянський Союз, і вони не знали, куди приткнути це нещасне НАТО і де взяти образ врага для того, щоб зберегти вплив на як на НАТО, так і на європейський континент. І зберегти номер один в світі, як держава гегемон в геополітиці. О, тому, тому дозвіл навряд чи ми отримаємо. Зброю, так, ми отримаємо і можливість на нанесення вогневого ураження або розгрому, нанесення розгрому російським військам на нашій території. І, відповідно, можливість звільнити наші території до державного, до державного кордону дев'яносто першого року. От такий варіант, так, я цілком допускаю. Дивлячись на те, що у нас сьогодні є бригади, які очікують зброю, сьогодні є бригади, які проходять підготовку на території Європи, якщо їх всіх зберуть. І ви подивіться на терміни постачання нам авіації. Тобто бригаду авіації, бригаду еф шістнадцять ми будемо мати на кінець поточного року. На, в першому кварталі наступного року ми очікуємо міражі, Міраж дві тисячі. Скільки їх буде, там сьогодні, ну, цифра, цифра лунала дванадцять, це фактично ескадрилья. Так що під це у нас, не забувайте, до кінця року нам Швеція повинна передати два літаки дальньої радіолокаційної розвідки, які там зараз готуються екіпажі. От. Так що цілком імовірно, що на весну двадцять п'ятого року ми можемо розглядати цілу низку контрнаступальних дій чи контрнаступальних операцій, принаймні, як мінімум, оперативного масштабу.
Але цікаво, це от ви кажете і через те, що вони там не дуже хочуть розпаду Росії, чи це все-таки от бояться цієї відповіді, тому що от днями навіть Лавров, здається, заявив, що от як тільки Захід схвалить оце застосування далекобійних ракет для України, то Росія рішуче діятиме у відповідь. Вони повелися на черговий шантаж і ведуться досі на черговий шантаж. Це щось глибше все-таки.
Ні, я думаю, що це все набагато глибше. Ні, на цей шантаж ніхто не ведеться. Навіть там та демонстра... демонстративний там вихід на бойове чергування комплекс, ракетного комплексу стратегічного призначення «Ярс», і то навіть не, не викликав відгуку на, на, на Заході. Вони, Захід подивився і пропустив це мимо повз вуха. От. А, а Лавров, вони просто давлять, і Захід просто не буде їм давати поводу для того, щоб сказати, що вони втрутилися в цю війну, щоб звинуватити НАТО в агресії. І саме, саме тому я роблю висновок, що ніхто не дозволить, щоб американські ракети бомбили об'єкти на території Російської Федерації, щоб не було звинувачень. А, а, а в принципі завдяки зброї той же американської, якщо на власній території, Росія не може нічого сказати. Коли Атакмс рве черговий склад чи нафтобазу в тому ж самому Криму, чи наносить удари по Кримському мосту, чи, чи що. Тому що, що б Росія не сказала, весь світ відповідає, що це територія України. Ніхто е, не узаконював анексію цих територій. От. Е, а от якщо Атакмс розірветься на територію Російської Федерації, то Росія може сказати, ну це пряме втручання Сполучених Штатів в, в цю війну. Так от, щоб не давати такого поводу і утримувати ситуацію в тому контексті, як вам сказав, що Росія повинна уціліти, але треба змінити там політичний режим і виснажити, максимально виснажити Російську Федерацію в військовому плані, щоб їй потрібно було, ну, десь років п'ять як мінімум, для, хоча б для відновлення, початку відновлення свого воєнного потенціалу.
Ну, це цікаво, тому що навіть згадаємо оця, як то називають, екскурсія Пригожина, як наші західні партнери схвилювалися про те, що було потенційне повалення путінського режиму, тому що Путін, який би він не був, але він там зрозумілий, та? Тобто вони ж його знають, там давно там з ним працювали, мали робочі стосунки, тут якийсь новий неконтрольований Пригожин. Напевно, саме тому вони не хочуть фрагментації оцієї Росії на якісь отакі держави, можливо, навіть ядерні, і, і, і як це буде виглядати? Це в цьому питання.
Дивіться, зникнення, зникнення Росії з політичної карти світу, воно, воно викликає дуже великий дисбаланс в системі світової безпеки. Згадайте дев'яності роки, ну, я не знаю, ви, ви, мабуть, ще не згадаєте, це моє покоління було. Так от тоді, коли розвалився Радянський Союз, так на початку дев'яностих Гергард Шрьодер, коли, коли став канцлером, він перше, що сказав, він оформлював правову о, законодавчу базу для об'єднання Європи, він готував основу, він запускав безготівковий євро в, в обіг в банківській системі. І він тоді сказав, що Янки go home, навіщо нам НАТО? Нам потрібно створювати сили безпеки у Європі. Що зробили Сполучені Штати? Білл Клінтон Обмежує мандат миротворчих сил ООН в Югославії. Там стається декілька таких епізодів типу Східниці, величезної етнічної різні на етнічній почві. Він оголошує бездіяльним ООН і під мандатом, під прапором ООН вводить війська НАТО в Югославію. І що, що коїться в Європі? Вся Європа розуміє, що крім НАТО ніхто її не спасе, безпеку їй не забезпечить, і то ООН, те ж саме ООН теж не, не в змозі. І вся, все НАТО повернулося на що? На розрахунок в доларах. Тому що в НАТО основна валюта – це долар. До речі, американці аж через десять років оцінили цей політичний крок Клінтона. А він американськими військами разом з членами НАТО коаліції розбомбив обидві армії, обидві сторони в Югославії і змусив їх до перемир'я. НАТО врятувала, врятувала Європу від Великої війни. Так от вони не хочуть такого повтору. Вони хочуть нашими руками максимально послабити. Тут наші інтереси співпадають. Нам треба відновити територіальну цілісність і суверенітет, а Сполученим Штатам треба від... зберегти баланс протистояння в, в світі.
Ну, до того моменту, поки ми не впираємося, знову ж таки, в питання <laughs> розпаду Росії. Але, пане Олеже, на завершення ще...
Ну, от я вам скажу так, що тут, вибачте, я вас переб'ю, я скажу так, що тут вони в дев'яносто першому році втратили контроль над ситуацією, і Союз розвалився все ж таки.
Ні, нічого, нічого.
Я думаю, що тут така ж сама загроза, тут може бути ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, як би там не рулили демократи і політики в Сполучених Штатах, а ситуація може бути в, Радя... в Російській Федерації може бути непередбачувана. Завтра суб'єкти почнуть оголошувати незалежність, і вже ніхто не збере, війська нема. На сьогоднішній день немає силової структури, яка б могла утримати е, цю махіну в тих кордонах, в яких вона існує, якщо почнеться парад суверенітетів.
Це цікаво. От на завершення, ем, теж цікава зустріч у форматі «Рамштайн», яка от мала відбутися дванадцятого жовтня. Її перенесуть через ураган Мілтон, так, теж за цим спостерігаємо, от він наближається до узбережжя Флориди. І от це мала бути одна з ключових зустрічей у форматі «Рамштайн». І, зокрема, там наш президент Зеленський хотів представити свій план перемоги вже всім іншим партнерам, і, відповідно, мали ухвалюватися якісь, кажуть, доленос-, доленосні, так, для нас рішення. От як на ці процеси може загалом вплинути перенесення «Рамштайну», перенесення цієї події?
Я думаю, що ніяк не вплине, просто е, трошки відстрочить е, ту доленосну зустріч, яка там планується. До речі, «Рамштайн» – це вже, так сказати, символізм. Там на полях цього саміту «Рамштайн». До речі, наскільки я розумію, це буде останнє засідання в форматі «Рамштайн». Далі буде засідання в форматі е, Координаційного комітету НАТО і України.
Отак розподіляється. До речі, і сам Рамштайн може і відбудеться, може Ллойд Остін не проведе його на рівні міністра оборони. Там ключова подія, доленосна для нас подія, це зустріч оцієї четвірки. Сполучені Штати, Франція, Німеччина і Великобританія. І їм не потрібно вже ніяких наших планів. До речі, наш план не викликав такого відгуку, великого відгуку в Сполучених Штатах під час на полях проведення Генеральної асамблеї ООН. Я, я не бачив там вау таких вигуків з боку американських політиків. До речі, Білий дім взагалі так прохолодно віднісся. А оця четвірка, вона там при закритих дверях напише, напише план нашої перемоги. І е, там вони покажуть образ е, самої перемоги, яку вони бачать нашу в цій війні. То, що вони на нас зробили ставку, в цьому сумнівів немає. То, що вони не можуть програти Путіну, в цьому сумнівів немає. Але вони поставлять нас перед фактом, так, як вони бачать нашу перемогу. Тому що на, на даний момент у нас немає аргументів, немає сили засобів для того, щоб вибороти цю перемогу самостійно, без їхньої допомоги.